Умань налагоджує тісні дружні зв'язки з містом-побратимом Крістіанштадт у Швеції. У вересні тут заплановано втілити проєкт «Демократія» для старшокласників із Умані.
Хочемо подивитися, як українці бачать демократичні зміни в Україні в майбутньому. Що вони думають про демократію, яким чином вони хочуть відбудувати Україну, а це обов'язково буде. Це будуть учні старших класів Умані. Я не знаю, скільки саме, можливо, це буде 20, можливо, 40, це залежить від того, як ми вирішимо з коштами. Звичайно, буде проведені, напевно, якісь конкурси, тому що поїдуть краще. І, звичайно, ми запрошуємо учителів, щоб могли вони подивитися, як працюють шведські школи, поділитися своїми якимись знаннями, а також, щоб ми могли обмінятися культурними якимись речами, тому що українська культура дуже багата. Ми будемо дуже раді бачити українських дітей на нашій шведській землі.